Вітаю, мої найкращі глядачі у всьому світі! Це я, Vanya Russell, і сьогодні я підготував для вас нову підбірку смішних, крінжових моментів на сцені з українськими зірками.
Добре, що ми під фонограму співаємо.
Ну що, немає нормального студійного світла, тому що взагалі немає світла, але я знаю, що в такі моменти нас може рятувати гумор, музика і підтримка один одного. Ну і звичайно, доєднуйтесь до мого курсу по мобільному монтажу, який коштує 599 гривень. Більш детально ви можете ознайомитись в кружочках в інстаграмі, що входить в мій курс, почитати чесні відгуки. А щоб доєднатися, внизу під відео буде посилання, ви вносите 599 гривень і пишете свій нікнейм в телеграмі, щоб я вас додав до вашого персонального курсу. Ну а ми почнемо нашу підбірку з виступу Олі Полякової. Ну, в Олі Полякової дуже часто трапляється на сцені якийсь крінж. Цього разу Оля Полякова обізналася людиною. Вийшло так, що на одному концерті Оля Полякова дізналася, що в залі присутня дівчина, якій вона присвятила свою пісню «Пташка».
Надихнула мене на цю пісню саме ця дівчина. Її звати Оксана.
Ну і дивіться, як це було і як Оля Полякова знає в обличчя тих, кому присвячує пісні.
Тому що я хочу просто сказати про те, дякую велике, що ви надихнули мене тоді. Це тоді ще ми до цього не звикли, ніхто ми не знали, що таке страшне може траплятися з цивільними людьми. І ви надихнули мене на цю пісню, да. Це не ви? Я ж не знаю. Ви покажіть, куди йти? Боже, ще раз скажу про те, що я вам... Ця пісня народилася після цього відео. Я подивилася, вся Україна подивилася, і всі абсолютно були в шоці, тому що
Я не розумію, чому Артем Пивоваров завжди так агресує на своїх концертах, коли, наприклад, публіка не хоче так супер підтримувати артиста або супер там танцювати і так далі. А зараз випадок, коли відключилася фонограма на сцені. Я нагадаю, що фонограма – це не тільки коли записаний студійний плюс. Фонограми також називають просто музику, яка лунає. У Злати Огнєвіч нещодавно вимкнулась музика, фонограма. А давайте подивимося, як вона викручувалась з цієї ситуації.
У нас щось з музикою сталося. Будь ласка, треба вирішити це питання. Підтримайте нас, будь ласка, ще й. Бачу, палає вогонь в твоїх руках. Ти найкращий, визнати мушу, дотик до тебе і зриває дах.
Круто продовжила далі співати, повідомила, що щось не так з музикою, але не залишила глядача і слухача свого без вокалу.
Ретровіль, давайте разом зі мною. Солодка.
Ну а далі у нас Макс Барських. У Макса Барських весь час на концерті вимикається світло і так далі.
Що розділяє нас, світло і тінь, день або ніч.
Якщо ми вже затронули тему фонограми, то ж давайте ми глянемо, що це за такий живий звук у гурту Kazka на сцені. Звичайно, ми можемо сказати, що це беки, що це дабл-вокали, але зазвичай беки і дабл-вокали не лунають на рівні основного вокалу. Тож висновки робіть самі. Я не люблю повітряні тривоги, але я люблю, <laughs> як реагує на них Тіна Кароль.
У місті оголошено повітряну тривогу. Просимо усіх пройти до укриття. Нашу подію буде продовжено після скасування повітряної тривоги.
Анечки Трінчер везе весь час на падіння зі сцени, то вона гепнулась зі мною.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get it.
А нещодавно вона виступала на весіллі молодят і шльопнулась також зі сходинок.
Девочки, вы упали.
Зараз ми подивимось на крінжові виступи НК за кордоном. Чому вони крінжові? Ну, зараз я вам включу, а ви здогадайтесь самі і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви зрозуміли, в чому заключається тут крінж.
Якщо ви думаєте, що я якось сильно отьокший, да, типу як це, набряки на обличчі, звичайно, тому що я знімаю це відео зранку, без світла. Я все-таки хочу, знаєте, навіть без світла приносити вам якусь радість, настрій, коли у вас буде можливість там подивитися це відео. Правда, тож, якщо я якийсь сильно, да, такий надутий, то да, надутий. А під кінець, да, я залишив просто неймовірний виступ. Подождіть, давайте я нагадаю про курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь, подаруйте собі, близькій людині цей курс. За таку ціну ви ніколи ніде не знайдете шикарний, розкішний, неймовірний курс по мобільному монтажу. Там і нейромережі, там і робота зі звуком, робота з текстом, звичайний монтаж, складний монтаж, ефекти різні на відео. Тим паче від мене. А я не халтурю.
Нічого собі.
Тож, доєднуємось. Наостанок я залишив для вас просто полуничку на торті. Це виступ Камалії. Ну як же ж без Камалії? Найбагатшої, найуспішнішої співачки України та її за її межами. Камалія, як завжди, живий звук. Початок пісні Камалії. Камалія стоїть, ззаді неї зараз має піти відеофутаж з Ютубу. І Камалія має так провести рукою. І тут вона починає проводити тією рукою. І нічого не трапляється, тому що забули запустити футаж з Ютуба ззаді. Ну нічого, у нас є спроба номер 2. Камалія, давай. Молодець, вийшло, цього разу вийшло, умнічка. Але питання, ну якщо це запис, да, концерту, то чому в цей момент не змонтувати так, щоб не було видно цього фейлу?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Ну і наостанок я просто не можу вам не показати цю неймовірно шалену хореографію від Камалії.
Наді мною ретроградний Меркурій, чому саме зараз, чому саме тут, ну за що так зі мною ретроградний Меркурій, чому саме зараз, чому саме тут?
Я сподіваюсь, вам сподобалась моя сьогоднішня підбірка. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої попередні огляди. Також в мене виходить нова пісня Blackout уже зовсім скоро, 6 числа. Можете підтримати мій рілс з звуком в інстаграмі, в тіктоці. Дякую вам за перегляд цього відео. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Ставте лайки, дивіться мої попередні відео. І, звичайно, дякую вам, що ви зі мною. Цьомаю вас. Муа.